О, дивіться, хто тут.
Так, так, так. Хіба ж це не негідник з молочним чаєм?
Що ти там робиш, Адаме? Заварюєш чашечку найгіршого у світі чаю? Що сталося, Адаме? Ти злякався? Він трішечки злякався.
Молодець, Еллі, молодець, Еллі!
Перелякане кошеня хоче молочного чаю.
Несмачної молочної гидоти!
Гей, Адаме, не дай нам тебе зупинити. Продовжуй робити свій чай.
Якщо це можна назвати чаєм.
А ми будемо стояти тут і засуджувати.
Так, так.
О, ось і воно.
Зараз усе стане молочним! О, скільки він нальє? Так багато молока, так багато!
О, Адаме, чесно кажучи, ти мені огидний.
Ого, це вже занадто багато молока, Адаме. Чесно кажучи, що? Еллі, Алан, мені начхати. Насправді мені набридло, що мене соромлять за те, який я люблю чай. Я люблю додавати в чай багато молока, ну і що? Це ж мій чай. І я повинен мати можливість заварювати свій чай так, як я хочу собі його заварити. Зрозуміло?
Так воно і є, чувак.
Зрозуміло?
Добре.
О, до речі, у мене до вас ще одне питання. Яке питання? Напис на чашці, оце бачили?
Бачили, бачили що?
Боже, це найкрутіша чашка у світі.
Так, я дуже хочу таку.